Вітаю, друзі! Це «Маркер подій». Сьогодні ми запросили до розмови Євгена Магду, директора Інституту світової політики. Пане Євгене, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Розпочинаємо із питання, яке навіть зараз я от тут коментарі виписую, намагаюся ще якось щось пояснити в соціальній мережі Facebook з приводу того, що Володимир Зеленський фактично відмовляється від ідеї направлення військ НАТО, ну, зокрема там Франції і Великобританії в Україну, і вже його починають критикувати, чому Зеленський проти відкриття другого фронту. Чи можна ж так тут гучно говорити відкриття другого фронту, і як ви поясните логіку заяв президента України і Верховного головнокомандувача Володимира Зеленського?
Я не думаю, що йдеться про відкриття другого фронту. Я думаю, що Еммануель Макрон протягом останніх десь 10 днів здійснював такі маневри, спрямовані на зміцнення його позиції як європейського політичного лідера. Я не розраховував побачити французьких і будь-яких інших військових на театрі бойових дій, на передовій. Тобто вони могли б опинитися, ну, можливо, на кордоні десь, але не більше. Тому я не за те, щоб це драматизувати, я думаю, що з цим якраз все спокійно. І позиція Володимира Зеленського в даному випадку – це позиція людини, яка мислить реалістично, яка розуміє, що головний тягар війни з Росією на собі тягне Україна.
Ну, але якби так сталося, що запропонували, ну, принаймні війська підвести, нехай там не до кордону України з Польщею, зокрема, чи там України з Румунією, чи України з Угорщиною, ну, наприклад, хоча б десь там ближче до Запорізької області чи Харківської області, не під Куп'янськ, але от так, от, щоб просто позначити присутність і таким чином, по-перше, змусити Росію думати, що робити і як на це реагувати, ну і в будь-якому разі якийсь сигнал надіслати. Чи до таких сигналів не дійде, і Макрон, в принципі, і не мав на увазі такі сигнали.
Ви знаєте, я скажу таку річ. Для Росії позиція Макрона не була сюрпризом. Поясню, звідки я роблю такі висновки. Тижні три тому Росія повідомила про те, що їм вдалося знищити в околицях Харкова велику, як вони заявили, велику групу французьких найманців. Я думаю, що це було інформаційне щеплення до того, щоб Франція багато подумала про те, чи направляти її своїх громадян на територію України чи ні. Це при тому, що Франція має в своєму розпорядженні іноземний легіон і, в принципі, може діяти за кордоном, але не думаю, що це буде настільки серйозний і реальний успіх.
Ну добре, побачимо, як буде розвиватися ситуація тут, і також дуже цікаво, як може розвиватися ситуація гіпотетично в сусідній, але не дружній, на жаль, для нас Білорусі. Ну, не дружній за виключенням там полку Кастуся Каліновського та інших героїчних білорусів, які б'ються і проти Росії, і проти режиму Лукашенка. А вчора з'явилася інформація про те, що білоруські війська почали там рух разом з бронетехнікою територією Білорусі. Вже одразу люди, які не дуже знаються на тому, почали писати про те, що Білорусь може готуватися до вторгнення на територію України або, скажімо, до якихось певних провокацій на кордоні із Польщею чи Литвою. Як ви, людина, яка знається добре на білоруській політиці, оціните такі, чи це просто маневри, які взагалі не мають ніякого відношення до якихось реальних загроз для сусідів Білорусі?
Тут є кілька факторів. Ну, по-перше, можна пригадати про те, що Лукашенко пару тижнів тому видав указ про роботу органів влади в умовах воєнного стану. Теж почали про це говорити, що, мовляв, Лукашенко готується до війни. Я думаю, що він нічого до війни не готується, тому що воювати білоруси проти України, напевне, не хочуть. І на сьогоднішній момент сил для того, щоб воювати реально, долати кордон, який перетворився на суцільну лінію оборони, і з українського, меншою мірою з білоруського боку, ну це, знаєте, це для Лукашенка ризик отримати велику кількість втрат, отримати, ну, такий своєрідний удар по власному авторитету, отримати чимало проблем. І тому я думаю, що він просто не ризикне цього робити. Військові експерти говорять, що в Білорусі достатньо невелика кількість боєготових підрозділів, це сили спеціальних операцій, десантники, ну і в принципі і все. І тому з такою кількістю військових затіватися з бойовими діями проти України, я думаю, це недалекоглядно. І тобто, і Лукашенку це невигідно, тому що він за великим рахунком перебуває в пастці того, що Білорусь за роки свого незалежного розвитку, вона все-таки підкреслювала миролюбний характер своєї політики. Вона була, у всякому разі, намагалася бути передбачуваною і намагалася діяти ефективно. Тобто вона, ну, все-таки з одного боку була завжди в кільватері російської політики, але і сказати, що от Лукашенко наривався на неприємності, я все-таки не візьму. Ну, чесно. Не бачу я в нього такого фактору, що... І є ще один момент. Тобто, якщо Білорусь влазить в війну, скажімо так, то вона тоді змушена мобілізовувати своїх військовозобов'язаних. Серед них, очевидно, достатньо багато людей, які в 2020 році протестували проти Лукашенка. Що ж, Лукашенко зараз їх буде озброювати з тим, щоб вони повернули зброю проти нього? Я думаю, він проти цього. Тобто Лукашенко намагається і показати Путіну, і показати світовій спільноті, що в разі чого білоруси будуть воювати тільки в західному напрямку проти країн Балтії, проти Польщі, проти України вони не готові цього робити, і їхня пропаганда, власне, в цьому сенсі нічого не робить.
От Путін дуже хотів напередодні виборів, або майже в переддень своїх виборів показати якісь перемоги. Авдіївка вже забувається. Ну, по-перше, всі розуміють прекрасно, що успіх Росії там – це величезні втрати, величезне накопичення сил, відсутність боєзапасу в Збройних сил України. І, в принципі, це була логічна історія. ЗСУ вийшла з втратами, але з мінімальними, як на ту ситуацію. Ну і зараз бачимо, що під самі вибори Росія палає. Сьогодні Нижегородська область палає, нафтопереробний завод «Лукойла», в Ленінградській області палає там якась південна ТЕЦ. На Білгородщину зайшли диверсанти від Легіону «Свобода Росії», також ось цього Легіону Сибір, якщо я не помиляюся, те, що там було сформовано
Сибірського батальйону і Руського добровольчого корпусу.
Та. І є навіть відео, ну та, це не стратегічний наступ, але це в будь-якому разі <clears throat> картинка і певний сигнал. І от якось так, і це лише я так кілька назвав, там і Курська область, і інші регіони також палають. Як це може вплинути? От на що і як це може вплинути на Росію напередодні виборів Путіна, який хотів показати, що, от бачите, ми приходимо до влади знову на фоні перемог, стабільності і, власне, ми вже ледь не під Львовом стоїмо, нам ще лише кілька кроків, і ми будемо на кордонах з Польщею. А виявляється, що ні, це вже тут хтось на кордонах з Курщиною.
Я думаю, що російська пропаганда, в принципі, була готова до подібного розвитку подій. Ну, вони ж не висвітлюють, звичайно, об'єктивно те, як діють українські безпілотники, те, як діють російські добровольці, які зайшли на територію Росії. Вони їх будуть показувати. У них навіть таке слово є – вирусь. Тобто люди, які не вважають себе росіянами. І вони так маркують тих, хто в складі російських добровольчих підрозділах в лавах Збройних сил України. І я не думаю, що масштаби боїв і спроможності вони створять Путіну серйозну загрозу. Але те, що потрібно його постійно турбувати, те, що потрібно постійно для нього створювати проблеми, це абсолютно для мене очевидно. Тому що якщо ми не будемо постійно нагадувати про себе, якщо ми не будемо створювати Путіну труднощі, то нам буде набагато важче.
Я хочу вас з політичної точки зору запитати. Сьогодні, по-перше, прочитав пост Миколи Княжицького, який, ну, вітаючи творців фільму «20 днів у Маріуполі», Мстислава Чернова і його команду, сказав, що дуже шкода, що тут не долучилася жодним чином держава. <clears throat> Ну, державні органи, які є там, Держкіно, Міністерство культури і так далі. А вчора, порадівши Оскару, ми всі, на жаль, були розчаровані, коли дізналися, що в скороченій версії, яку транслювали по всьому світу, церемонії нагородження премію Американської кіноакадемії, було вирізано той момент, коли виступав Мстислав Чернов і коли вони отримали нагороди. І тут всі почали, що Голлівуд під російськими грішми, вони просто люблять руську культуру і не хотять ссоритися. Поясніть це, будь ласка. Тому що того року Навального не вирізали, коли вручали премію за фільм про Навального, там все це показали дуже широко і пафосно. А тут чомусь не показали ніяк.
Сполучені Штати в цілому і адміністрація Байдена, зокрема, продовжують жити в ілюзії існування хороших русських. Це факт. Друге. Пояснювати все виключно цим, я думаю, не варто, тому що є різноманітні впливи, ну і дійсно будемо говорити відверто, що якщо для нас 20 днів в Маріуполі – це подія, то для пересічного американця, ну, навряд чи. Для пересічного американця художній фільм є набагато більшою подією. Це теж треба твердо розуміти. Третє. Вони готові до діалогу, але давайте скажемо чесно, що Україна втратила двопартійну підтримку в Сполучених Штатах не через те, що вирізали виступ Мстислава Чернова під час церемонії вручення Оскара. Ми втратили двопартійну підтримку через те, що у нас немає стратегії діалогу з американським політикумом під час президентської кампанії. І ми це показали всьому світові, відсутність своєї стратегії дуже очевидно, дуже яскраво. Тому Треба робити висновки. Треба дивитися з огляду на правила Оскара і розуміти, яким має бути промотур знімальної групи, як вони мають розповідати про це все, як ми маємо.
І за які гроші, важливо, має бути цей промотур, та? Бо це все коштує грошей. Ну, готелі, переїзди, організація, це ж ролики, ну це все не дешево, ми ж знаємо.
Ну, це якраз той випадок, коли держава просто зобов'язана підключитися з тієї простої причини, що все-таки це перший Оскар в новітній українській історії, ну, взагалі в історії України. І, звичайно, що треба, так би мовити, створити пальне для того, щоб ця стрічка і її знімальна група, вони належним чином знайшли своє визнання. Тобто ми маємо, не ми, а українська держава має власними руками створювати ефект Стрейзанд, відомий для того, щоб раз вирізали згадку в широкій версії Оскара, то значить давайте ми будемо це надолужувати. Ми, як там у класика, не ридать, а здобувати. Тому що якщо ми будемо виключно нарікати на те, які всі погані, то ми нічого з цього не отримаємо, ніякого позитиву.
Так. Тут, знаєте, ключовий момент в цьому фільмі, ну, взагалі в цій роботі, в цьому успіху, те, що Мстислав Чернов, його оператор, це вони могли, в принципі, нікуди не потрапити. Пройти десятки блокпостів з відзнятим матеріалом під сидінням, який могли просто знайти і розстріляти. Як розстріляли, до речі, литовського режисера, який теж знімав у Маріуполі. Ну, Мстислав Чернов міг точно так само лежати десь під завалами або розстріляним просто на вулиці. Це ж і в цьому найбільший цимус, що ці люди не зняли якийсь матеріал, якийсь хтось для них зробив, не шукали відео, хто там де щось знімав, може десь є в інтернеті, ми наріжемо і зробимо фільм. Ні, ця людина фактично вийшла з пекла для того, щоб... І тут важливо. Тим паче ми пам'ятаємо, як росіяни носилися своїм фільмом, вони зняли фільм про Бучу, ну це псевдокіно, але добре, що його там мало де показували.
Там художній фільм, розумієте?
Навіть, до речі, навіть в Білорусі на цей фільм прийшли там одиниці людей, хоча вони припхали цей фільм в Білорусь, нібито ж братнє государство, а ніхто на ці фільми не ходив, тому що але росіяни вклали величезні гроші в розкрутку, в Італію возили навіть цей фільм, його там забороняли, по-моєму.
Їхній цей «Свідетель» – це художній фільм.
Так.
А «20 днів в Маріуполі» – це фільм документальний. І формат передбачає, що його можна показувати, ну, відповідно, на кінофакультетах, в кіношколах, влаштовувати обговорення. Ну, тобто, треба транслювати і ретранслювати ці меседжі, які на сьогоднішній момент у нас є. Тим більше, що об'єктивно можливість ця існує, і її треба лише втілювати в життя.
І тут ще два питання у мене є. Перше по <clears throat> Польщі, не по блокуванню кордону там. Це вже історія, яка триває, вже багато хто, напевно, і забув, що вона розпочалася. Сподіваємося, що вона закінчиться. Але Анджей Дуда, якщо не помиляюсь, сказав, вчора звертаючись до США, три меседжі, які хоче почути Польща, а відтак, я думаю, що хоче почути і весь Європейський Союз, особливо той Європейський Союз, який є молодим Європейським Союзом, і на щось розраховує. Це А, більше військ США в Польщі, а Б, більше техніки США в Польщі, і В, гарантії того, що ось ці заяви Трампа про послаблення НАТО і там інші речі, це є лише просто слова, і це не буде реалізовано. А чи є цей запит президента Польщі таким питанням від Європейського Союзу? Чи нам далі самим якось? Чи ми можемо на вас розраховувати? І як довго треба чекати відповіді від США в цій ситуації? Бо ці слова, ну давайте дочекаємося виборів, це ні про що. Можна дочекатися виборів і вже, в принципі, не варто буде на щось очікувати. Ну, ситуація може по-різному розвиватися. Будь ласка.
Я думаю, що той факт, що Анджей Дуда збирається відвідати Сполучені Штати з прем'єром Дональдом Туском, він є достатньо показовим з огляду на їхнє політичне ставлення один до одного. Ну, вони, м'яко кажучи, один з одним спілкуються як кішка з собакою. Тому от цей формат, те, що вони згодні разом летіти, разом відстоювати, в тому числі українські інтереси, свідчать, що в Польщі на стратегічному рівні значення України розуміють. І це дає нам таку обережну надію не лише на результати їхнього візиту, а на те, що все-таки відмовляться від певних, ну, негативних для нас дій представників польського політикуму. Але в будь-якому випадку ми зі свого боку, так як з фільмом «20 днів в Маріуполі», ми маємо для Польщі спільними польсько-українськими зусиллями, а є люди по обидва боки кордону, транслювати цю проблему, розповідати про неї, говорити, як її можна вирішити. Це, на мою думку, просто обов'язково.
Дякую вам дуже, що долучилися. Дякую за ваші фахові коментарі. Євген Магда був з нами, директор Інституту світової політики. Вас, наші шановні глядачі, я закликаю, по-перше, лайкайте, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відео на FM Галичина Аналітика. І коментуйте, звичайно. Дуже важливо почути вашу реакцію щодо фільму «20 днів у Маріуполі». Чи бачили ви його? Чи вважаєте, що держава має долучитися до просування цього кіна і чому, власне, він був вирізаний з скороченої версії нагородження премії «Оскар»? Ну і також, чи хотіли б ви бачити війська НАТО в Україні, чи дійсно правий президент Зеленський, що зараз від цього користі буде небагато? Будьте з нами, донатимо на Збройні Сили України, тримаємося купи, підтримуємо одне одного, бережіть себе і залишайтесь з нами.